Коли невідомі люди у дворі будинку на вулиці Тракторній зрубали кілька дерев і розвалили частину огорожі, мешканці обурились, адже їхній двір раніше був хоча й невеличким, але затишним куточком, в якому безпечно грались діти. Заступник директора підприємства «Комуненергія» Юрій Кірпічніков пояснив, що колишню котельню у дворі буде переобладнано на аварійний диспетчерський пункт підприємства «Комуненергія». Людей така відповідь не влаштувала, і вони почали звертатись у всі інстанції, намагаючись з'ясувати, чому проїзд до пункту має бути саме через двір. До того ж виникли підозри, що насправді будується не диспетчерський пункт, а якийсь інший об'єкт.
Закінчуються роботи по створенню міської аварійно-диспетчерської служби. Тут повинні будуть розміститися всі наші служби, газовики, кіповці, електрики. Хочемо зробити їм якісь побутові умови, сауну, ну, душ, комнату відпочинку, таке інше. Дві бокси для машин. Ну і, звичайно, і котельня, і це все повинно мати 4 аварійних виїзди. Це не виробництво, нічого, це адміністративне приміщення.
Пан Кірпічніков переконаний, що діями цих людей керує винятково егоїзм і що проїзд тут буде все одно. Проте Галина Година з управління комунального господарства міста повідомила, що «Комуненергія» не має усіх необхідних документів, тобто не узгодила проведення цих робіт ні з ЖЕКом, ні з управлінням архітектури. Сумнівно також, щоб енергонагляд дозволив проїзд попід самим енергорозподільним трансформаторним пунктом, який розташований тут же у дворі будинку. Заступник міського голови з питань архітектури та містобудування Микола Пасічник це підтвердив і додав, що в проєктній документації нічого крім воріт не зображено. Якщо люди протестують, то «Комуненергія» розробить інший шлях для аварійного виїзду. Він має через територію тамтешнього ремонтно-транспортного підприємства, якщо воно, звичайно, на це погодиться. Підозри щодо іншого призначення будівлі пан Пасічник категорично відкинув.